Друзі, усім привіт! Сьогодні відео я починаю трохи пізніше, ближче до обіду. Ми чекаємо, поки Златуся поїсть в школі, і будемо її забирати, і будемо їхати на Левандівку до ортодонта. З тим освіжувачем повітрям <laughs> він мене завжди лякає. І Златуся точно залишиться на Левандівці на одну ніч. Завтра Діана її привезе, бо вона йде на танці. І Арсенко нібито теж хоче, але я не знаю, чи придумає, чи ні. Лишишся ти, бабусі?
Я хочу бабусі.
Так, з нянею. Будеш? М?
Так.
Так.
Угу.
Ой. І я...
Я не хочу на няня зараз приїхав.
Ні, няня на роботі. Бабуся є вдома.
Я не казав на, на няня вдома.
Няня завтра вдома.
І, і він казав мені вчора, а я зараз вдома.
Вона
Зараз.
путає, він вода. Так.
Угу.
І я, я не можу ніяк влог загрузити на канал. Ну, світла нема і мережа не тягне взагалі. І, і, якби я вчора змонтажувала відео, то сьогодні вже зранку було на каналі. Але так як я вчора дуже довго робила манікюр, не то що довго, пізно почала. І я вже не мала сили і пішла спати. Сьогодні зранку почала монтажувати і вже хотіла загружати на канал і виключили світло. І все. Яка на зараз година десь? Біля першої. Світла ще немає, мережа не тяне. Я не знаю, коли я загружу
Я бачу Москва.
це відео. Ну, то таке, ладно. Коли загружу, тоді буде.
Я бачу тебе.
Якщо зараз не включать біля першої години, от зараз іменно, по ідеї, мало включити, то напевно ж включать аж вечором десь п'ята, може, отак. Тоді загружу. Тільки, ну, каже Арсенку, мережа потягне і зразу відео буде на каналі, правда?
Угу.
Угу. Це дуже скоро вимкнула. Дев'ята година. Переважно виключають, знаєте, десята, отак, по десятій, до дев'ята години. Я не встигла.
Хочу полюбити на тебе красиво.
О, вони зараз труться. Не рухай, будь ласка. Не рухай, будь ласка, будь ласочка, будь ласочка. Добре? Все. Ой.
Не. Я вам зберу, що з собою будете брати. Арсенкові теж на всякий випадок. Може лишиться, може ні. На, і подивимось з моїм піжамки. Все, нарешті я вийшла. Нарешті я вільна. Все зробила, нібито казали, що через два місяці будуть знімати брекети. Ну, це десь в лютому. А в лютому у мене два роки буде, як я ходжу з тими брекетами. Навіть не віриться, якось, знаєте. Що так дуже скоро тих два роки пройшло. Але це ще не кінець, бо тому що коли мені знімлять брекети, мені потрібно буде зробити передній зуб, бо він в мене тріснув з тамтої сторони. Я пам'ятаю, це було в Італії. Я була вкусила яблуко і чую такий хруст. Ну і взагалі він в мене вже давно був тріснутий, дуже давно. Мені його були робили, робили, але вже лікар казав, що не зробиш. Потрібна коронка. І будемо рвати передній зуб. І, напевно, той, що біля нього, тих два. Бо тому що він говорив, що не буде гарно виглядати, якщо одна тільки буде коронка. Потрібно як міняти, то зразу дві ставити на передній зуб. І не знаю, як я то маю вирвати. Так страшно, мені ще треба вісімірку вирвати. І ще потім десь капи. Е, та, капи буду носити, але це на ніч, десь два роки. Тож, брекети це ще не повний фініш, можна так сказати. Але нічого. Але нічого. Головне тих два зуби зробити і брекети зняти. І вісімірку видалити. Тоді буде красота. Так, я їду до дітей. Діти мами. А я за той час забігла була до ортодонта. Яка у них гарна ялиночка. Що зараз діти в наш час дивляться? Який з Майнкрафт. Який ангел гарний. Дивіться, який тут гномик. І в нього ноги піднімаються. Такий і такий. О.
Альона, я, ти мені все написала точно в інтернеті.
Та, мам, що інтересно.
Папа, мама, ні, вона хоче тебе чути.
Тяни, ану потяни. Я хочу показати. Як? Ага, дивіться, <laughs> ногою ще поставив. Який гарний гномик. То Юск. То тоді були знижки.
Я початку, мама, і тебе, і мама, і тебе маленькі зробити.
Мама купила. А, скільки він має? сто двадцять вісім сантиметрів. Чекай, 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 чекай. Та. А цей?
Треба маленькі зробити.
А цей п'ятдесят три сантиметри. О, такий маленький.
Бо це головний маленький.
Ага.
Там це не
Класний. А ці такий класний. Там ще бачила, був сіренький. О, дивіться. Ну він великий, я вам скажу, капець просто. Ліночка. Яка гарна зайчики.
Папа, пам'ятаєш його?
Угу.
Дивіться, він майже ростом, як Злата. Арсен тяне. Він найбільший за Арсена. Ми приїхали на мийку. Я п'ю Несквік. Машина вже така була брудна, що просто капець. Зараз помиємо, ще в салоні поприбираємо, попилісосимо, всяке таке. Потім мені потрібно заїхати в аптеку, купити Арсенкові флікс для носика. Потім поїдемо вже додому. О, вода. О, так, я відходжу. А то зараз мене ще помиють, не тільки машину. Та, Андрійко? Нас тут з Андрійком романтика. Хоч нас взагалі не видно. Знаєте, яка у нас романтика? Ми йдемо в аптеку. Краплі купляти. А потім їдемо додому.
А діти мами.
Так, я казала вже. Я, і Арсенко залишився. Трохи темно, я вибачаюся.
Він же давно казав, що він хоче до бабусі.
Та, та, давно говорив. Але, але залишився, я ще перепитувалася пару разів, кажу, ти точно лишаєшся? Він каже, та. Ну і все, та й лишився. А ми собі зараз трохи пройдемося, подихаємо свіжим повітрям, а машина їде.
Але давай, давай з собою домовимося, машину лишаємо тут і йдемо додому пішки.
Ні, тут дуже холодно. <laughs> Не хочу так. Ой, і так то. Ой, і в Винниках є світло. Є світло, все світиться. Значить, і нас там є вдома. Якийсь фільм подивимося. Ну, звичайно, якщо нам не виключить світло. О, тепер тут добре видно.
Головне, щоб не виключилося.
Та якщо виключить, то виключить. Там на планшеті є мультики. Я дітям поскачувала, буду мультики дивитися.
О.
Ми прийшли були додому, поїли. Слухайте, доходжу я до під'їзду. Я народилась в білій сорочці. Мені настільки повезло, доходжу до під'їзду, і от просто метр біля мене падає лід з даху. І так во, і там, і там такий голос був такий, такий туду, і так во розб...
Твердий, глухий.
Та, такий глухий, твердий, і просто розбивається. Я так зупинилася. А я ще капюшони надягнула, от просто, і було без шапки, матері, мені якби впало на голову, я не знаю, що зі мною було. Ну, уявити навіть не можу. Ну, не знаю, я народилась, напевно,
Могло бути дуже велика біда.
та білій сорочці народилась. Мені дуже повезло. Капець просто. Ну, я так налякалась.
Ой, знаєте, щось так тихо в хаті.
Mm.
Діти не кричать.
Навіть незвично.
Та, так. Ну, бо то, знаєте, якби маємо відпочивати собі, то все. Отак якось скучається навіть, що. Тож, скучаємо за пупсиками, але Діана вже завтра їх привезе. Ми собі трохи відпочинемо. Кажу, так тихо, тихо. Тільки один Арчі сямкає щось там. Андрій не додивився останню серію, восьму серію того серіалу Wednesday. Я, я бачила, але зараз ще раз буду передивлятися. Я люблю передивлятися всякі серіали, фільми. Андрій не любить взагалі. Я йому там говорю, давай якийсь передивимося фільм чи ще щось. Він каже, давай щось нове знайдемо. Він не любить того, а я люблю.
Та, я отого. Ну, я вже просто знаю кінець, мені вже просто не... Ну, от Гаррі Поттера я от дивився, не знаю.
О, чуєш?
Я, я вже знаю, що там буде, але я дивлюся тут адже з захватом.
Так. Угу. Так.
Той філософський камінь, то сама перша серія, то, то для мене.
Угу. І таємна кімната.
Я головне, як ту шляпу ставлю, я вже знаю, що зараз він Гриффіндор!
Так.
Але, але я знаю, то чекаю.
Та, та, клас. Та, Гаррі Поттер взагалі. І сам вдома. Мені подобається всі серії, але третя не подобається. Там, де отой чіп. Взагалі щось мені не зайшла там. Третя частина. Боже, Андрій, а що тут? Арчі, твою шкарпетку приніс. <laughs> Твій Арчі, всі шкарпетки принесе. Тож будемо дивитися восьму серію. Зараз ще призвоню до мами, запитаюся, як там діти. Але мама не дзвонить там, напевно. Мамі, напевно, там весело вдома. Бо Арсенко такий Златуся що так що сяде, помалює, знаєте, вже доросла. Вісім років на носі.
Вони, напевно, мама по-любому.
А Арсен, це... І, і в нього ще такий вік, от він дуже багато говорить, дуже, як то сказати, в нього, можна сказати, рот не закривається взагалі, отак цілий день. Або він співає, або він кричить, або він пищить, або він щось там говорить. А ще, а ще як він, знаєте, трохи погано чує, і я тоді говорю, а він що, що? І ти по сто разів, типу, говориш, то себе запитуєш в нього. А він що, що? А ти далі то саме повторяєш. І ти вже до третій, четвертий раз нічого не хочеш повторяти. Просто кажеш, Арсенко, все. <laughs> І таке. І так бігає, і пищить, і то все. От хлопчики є хлопчики, оце правда. Дівчатка набагато спокійніші. Ну ні, ну кажуть, що деколи наоборот буває, що хлопчики спокійніші, дівчатка по-різному бувають. Тож мама не дзвонить. Мама ще мені, от коли я поїхала, ще ні разу не перезвонила, мамі, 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 напевно, там весело. <laughs> Капець просто. Ой. <clears throat> Але зараз перезвоню.
Ще маю, нагадаю, які Арсенкові, коли потрібно закапати, бо там все, там, там закапати там тизином, через п'ять хвилин то, потім через п'ять хвилин знову, потім і так, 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 так. Я так то. Ой, і мені потрібно зараз таблетки випити. Я теж там і до, і після. Ще зараз повечерюю. У мене там є суп гарбузовий. І мені мама передала, робила такі, але, а що я? Я хотіла той суп гарбузовий з тими булочками поїсти, я згадала ці булочки сирні, тобто солодкі.
Угу.
Мама робила той, бо мама теж на дієті сидить, мами теж є виразка. Ота. Тож ми з мамою на дієті сидимо, не знаю, що так зараз з тими виразками, це якийсь просто капець. Ну, лікар каже, що зараз в більшості, бо каже, дуже багато людей роблять ендоскопії, дуже людей багато виразки, що дуже люди так жаліються, приходять, що болять шлунки, то все, а в більшості лікарі схиляються на те, що через нерви. Ну, а як зараз не нервуватися, війна. І отак. І що я говорила? А, мама зробила булочки, а нам можна тісто дріжджове, нам взагалі не можна. Можна оце якби листове. Знаєте, як в А Т Б продається дріжджове, і там, здається, якби є просто листове, то можна з нього робити. І мама робила такі булочки, що вона додавала? А, сирну масу. Зробила такі смачненькі булочки. То я їх собі потім поїм. Я думала з супом, але потім згадала, що вони солодкі. Мама мені передала додому. Ладно, я тут знову наговорила на шість хвилин. <laughs> То вже я поговорити. Ладно, йдемо дивитися Wednesday. Так, ми будемо дивитися?
Угу.
А що ти дивишся? А, а ми ще сьогодні Миколайка шукали. Ми як пішли в аптеку. Е, е,
Ми бачили Миколай.
ну так, ми і шукали, і бачили, і не знайшли. Е, ще потім будемо шукати, гукати Миколайка. Ми після аптеки були, пішли ще в Єву, Андрій купив собі, там купила духи. Ще Златусі такі класні духи маленькі знайшли. Потім ще зайшли в дитячий магазин, купили дітям пластилін. І таке. І ще Миколайка знайшли по дорозі. Так то все. Що хотіла, то все розповіла вам. Якщо щось забула, ще потім то розкажу. Що ти? А, Андрій тут шукає Миколайка в інтернеті.
Та дивлюсь просто, де він є на карті.
Ага. Лови.
Бачу, що він вже вилетів з Лапландії.
<laughs> Лови, лови. Ладно, все, давай, включай ту восьму серію. Вот.
Сьому.
Сьому?
Та?
Як? Я думала, що восьму. Тут дві серії треба дивитись?
Та. Я ж казав.
Нам включили, я тоді була з вами договорила, от тоді, як привіталась, і зразу через десять хвилин включили світло. І то на я того світла не помітила, то Арсенко, мама, диви, світло, світло. Я почала скоро монтаж... не то що монтажувати, загружати, ем, як воно називається, відео на канал. І то я вийшла з хати була зразу, бо тому що він мені, ну, тобто через Wi-Fi він скоро от вдома загружає, а через мегабайти дуже довго. Ну, мені загружало чотири години через мегабайти. Не знаю, коли влог вийшов, через біля п'ятої години, десь так приблизно. І то, і, і... Скільки нас вже є? Яка година? Зараз яка година?
За п'ятнадцять восьм.
Ну, у нас вже, виходить, вісім годин є. Або, можливо, десь там виключали, і я того не знаю, бо вдома не було. Тож, можливо, зараз дев'ята година виключать. А включать аж під ранок.
Не виключить, бо не було. Ти перша година як прийшла, то ще було?
Ні, я перша ще була вдома, і вони якраз включили. Перша включили. І я десь через п'ятнадцять хвилин вийшла двадцять. Ну, тільки перша включила. От я не знаю, чи вони третя, десь там четверта, чи коли виключали. Не думаю. Угу. Тож так. Тож маю на увазі, ми скоро дивимось, поки ще не виключили світло. Підігріла собі суп гарбузовий. Зараз буду їсти. Він такий смачний получився. Андрій там скачує якусь комедію. Так як я говорила, нам виключили дев'ята година світло. Не знаю чого, але в нього є мережа. І нібито скачає. За годинку маю скачати. Ще спати не хочемо йти, я зараз собі той суп поїм. Арсенко чемний, говорила з мамою, все добре, бавиться взагалі. Файно. Ще Діана прийшла з роботи, понакупляла їх там, їй, їм там якихось ігор різних, вони там сидять, собі бавляться. Тож файно є. А я, я напевно, що я? Буду вже закінчувати своє відео, бо тому що йду монтажувати. Так його зараз не загружу на канал. Мусить світло включити, щоб під Wi-Fi грузило. Тож, друзі, дякую, що ви були сьогодні з нами. Такий у нас сьогодні день получився. Усім спокійного дня, спокійного вечора, хто коли нас дивиться. І скоро зустрінемося. Усім па-па!